На початок дев'ятнадцятого століття українські землі були поділені між Російською та Австрійською імперіями. Після ліквідації Гетьманщини та Запорізької Січі імперії посилюють соціально-економічне та національне гноблення. Посилюється панщина, переслідується українська культура. Перед українцями стало завдання національне визволення, відновлення української державності, знищення імперій. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях силою, що стала на захист соціально-економічних і національних прав українського народу та відродження державності, стало козацтво. У першій половині дев'ятнадцятого століття прапор боротьби підхопила інтелігенція. Національно-визвольний рух народу неможливий без національної ідеї. Українська національна ідея – це усвідомлення самими українцями себе як окремого народу з власною історією, своїми політичними, економічними та культурними запитами, власним поглядом на майбутнє України. Небайдужі представники інтелігенції на Галичині у Львові у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття заснували товариство «Руська Трійця», а у Києві у сорокових роках виникло Кирило-Мефодіївське братство. Кирило-Мефодіївське братство виникло у Києві і діяло в тисяча вісімсот сорок шостому — тисяча вісімсот сорок сьомому роках. Засновниками братства були Микола Костомаров, Микола Гулак, Василь Білозерський. До нього увійшло дванадцять осіб, зокрема Пантелеймон Куліш і Тарас Шевченко. Програмні положення братства викладені в книзі «Буття українського народу» та статуті, основним автором яких був Микола Костомаров. У книзі «Буття» показано основні події світової історії та України з давніх часів до дев'ятнадцятого століття, від створення Богом світу через рабство різних часів до козаччини як символу визволення.
Статут складався з двох частин – головні ідеї та головні правила. Головною ідеєю проголошувалося політичне об'єднання в демократичну федерацію слов'янських народів, що мають свою державу з республіканською формою правління. В головних правилах вказано, що ідеї треба поширювати через виховання юнацтва. Братчики виступали проти релігійної ворожнечі між католиками та православними, проти кріпацтва, а також за поширення грамотності. Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш та Опанас Маркевич вважали, що досягнути мети можливо просвітницькою діяльністю. Це було крило поміркованих братчиків. Більш рішучу позицію мали Тарас Шевченко, Микола Гулак, Іван Посяда, що виступали за соціальну революцію. Уявіть, що ви опинилися у Києві влітку тисяча вісімсот сорок шостого року серед братчиків. Кого б ви підтримали і чому? У березні-квітні тисяча вісімсот сорок сьомого року братство було розгромлене. Царат ухвалив Шевченка в солдати до Оренбурга, Костомарова у Саратов, Куліша в Тульську губерню, Гулака в Перм. Після амністії тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Микола Костомаров, Василь Білозерський та Тарас Шевченко у Санкт-Петербурзі утворили у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році першу громаду, видавали журнал «Основа». У шістдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття в різних містах України та Росії були створені громади, що продовжили справу Кирило-Мефодіївського братства. Справу Шевченка продовжили Володимир Антонович, Павло Чубинський, Борис Гринченко, Микола Міхновський.